Filming me also. Доброго дня. До мене перетелефонував такий чоловік. Ось він, його номер телефону і так далі. І сказав, що з вами хоче зв'язатися наш начальник. Представився з податкової і сказав, що начальник також з податкової. Ось цей от чоловік. Зараз ми будемо телефонувати до цього чоловіка і будемо виясняти, що ж цей чоловік хоче. Але наскільки мені відомо від мого товариша, до нього також поступив цей дзвінок. Він спілкувався з цим чоловіком, і цей чоловік хотів, щоб ми допомогли якимись коштами. На що допоміг, я без поняття. Зараз пробуємо, став на громкоговоритель, на гучномовець і спілкуємося.
Алло.
Алло, доброго дня.
Добрий.
До мене перетелефонував чоловік і попросив до вас відтелефонувати. Пане Володимир Васильович, так?
Слухаю вас.
Так. Мене звати Артур Карпюк, директор підприємства «Zaza Print».
А, так, чекав дзвіночка, як там справи, як здоров'ячко?
Та я знаю, та слава Богу, зараз в дорозі трохи.
Дай Боже, щоб все гаразд було в першу чергу. Ви вибачте, будь ласка, що я вас турбую. Там питання, чесно вам кажучи, більш особистого характеру. Справа в тому, що я зараз не на місці, поїхав людей зустрічати, ну, обласників. А мені дівчата зателефонували і кажуть, що до нас у ДПІ їдуть з головного управління перевірити звіти, бухгалтерію. Та я, чесно то кажучи, між нами забув, що дівчата сьогодні будуть, бо вони ж попереджують нас як ніяк. А, вибачте за нахабність і можливість трішки фінансово вас потурбувати, в боргу, само собою, не залишусь.
Слухаю вас. В чому питання?
Ой, ціна питання, чесно вам кажучи, потрібно 20 тисяч наші. Ну, то ж така справа, що подарунків не прошу. Кошти я поверну, я думаю, ви то і без мене розумієте.
Ну, не зовсім розумію, але кажіть, ще раз, що треба 20 тисяч?
20, так, наші. Ну, то ж така справа, що подарунків не прошу, кошти я вам поверну.
Ага. І треба 20 тисяч гривень?
Ну так, звіти, я ж кажу, гривень.
Ясно. І що з ними треба зробити? Занести вам?
Ну, так, якщо у вас є можливість під'їхати до податкової, ну, до нас на Білецьку дівчаткам передати.
Дівчаткам на податкову. Добре. А куди саме?
Я вас зрозумів, контакт, ну, то на приймальню потрібно, дайте мені одну хвилинку. Зараз вам перетелефоную, скину номер. Хто з дівчат вас буде зустрічати, щоб знали, до кого підходити.
А, ну, я зараз не в місті. Зараз складно це зробити. Так.
Ой, вибачаюся, з місцевих осіб, хтось є, хто міг би під'їхати, чи довіритись нам зараз нікому?
Ну, можливо, можливо, давайте тоді мені трошки часу, зараз попробую це зробити.
Так, ви перетелефонуєте, так?
А, так, я перетелефоную.
Дякую вам.
Ага, будь ласка. <laughs> Отже, мене попросили взяти 20 тисяч гривень, підійти до податкової і комусь там з дівчат передати в приймальні. Ну, не знаю, не знаю, ну давайте спробуємо якось це вирулити. Зараз в даний момент я знаходжусь за кермом автомобіля Mitsubishi з моїм товаришем Ареном, з купою волонтерської допомоги. Повертаюся з Стокгольму до України і цю всю допомогу везу. Але зараз ми попробуємо зв'язатися з відповідними органами і запитати, наскільки, <laughs> що це все таке. Того, що це явно нетипічна ситуація, і мені здається, що це якась афера, що це аферисти хочуть потрусити підприємців, аби зараз відправлять якусь людину, а потім, мабуть, це буде так, що добре, ми підійшли до податкової, ой, ми не можемо, мабуть, це зробити безпосередньо там в податковій. Будь ласка, там підійдіть до такої машини, залиште гроші там, ви ж розумієте, ми не можемо взяти ці кошти в руки. Я думаю, що це буде десь приблизно так. Ну, такий черговий варіант афери. Зараз я попробуюся зв'язатись з відповідними органами і повністю передам це відео і повністю спробую вивести на чисту воду, якщо це аферисти, тому що ця ситуація нетипічна. Окей, дякую. Thank you.